Як же от людині, якщо вона веде якийсь блог, можливо, вона робила там текстові якісь дописи, можливо, аудіо робила якесь, там писала, там виставляла якісь світлини, як вона може почати монетизувати короткий контент і коротенькі відео? З чого можна почати?
Почати потрібно з того, що людина повинна зрозуміти, що саме вона хоче монетизувати, тобто, що вона буде продавати. Якщо це персональні консультації, чи це може бути курси, чи може це бути якісь вироби, наприклад. А, тобто, перше, потрібно зрозуміти, що саме.
Угу.
Потім а, потрібно оформити свій профіль так, щоб просто було зрозуміло, як в тебе купити. Тому що я <laughs> на дуже багато сторінок заходжу, і я просто тупо не можу зрозуміти, як взагалі купити. Тому, ну, ти розумієш, немає посилання, немає нічого, що розкриває тебе як експерта. У деяких людей написано а, забери мій чек-лист безкоштовно. Що за чек-лист, чому я маю його забрати? Тобто немає оцього усвідомлення, що саме ти продаєш і кому ти продаєш, і як в тебе купити.
Угу.
Якщо з цим все окей, то можна зробити якусь дуже просту воронку і просто з короткого контенту вже направляти людину на окремий якийсь крок. Наприклад, як це робиш ти? Ти дуже добре розумієш, як це робиться. Тобто ти зробив короткий контент, і після короткого контенту ти можеш пропонувати людині подивитися більш довге відео.
Угу.
Наприклад, на YouTube зняв відосик. І людина, коли його дивиться, вона вже розуміє, що в тебе можна купити, ти вже розкрив свій продукт, розказав, чим ти займаєшся більш детально, і вона вже може в тебе щось купити.
Прикольно. Ти сказав про оформлення шапки профілю, от про ці всі штуки, і я теж стикаюся з тим, що багато людей тут роблять помилки. Скажи, будь ласка, от як тобі здається, основні такі принципи, що там має бути написано? Написати кількість клієнтів, товар, там, я не знаю, обсяг в грошах. Тобто, які речі можуть розкрити людину саме як фахівця, до якого варто звернутися за якимось товаром чи за послугою?
Ну, зараз я вважаю, що в шапці профілю потрібно трохи виділитись. Тобто, наприклад, що зробив я? Я в, на початку війни втратив дуже багато грошей. Я таки написав, що я втратив вісімдесят тисяч доларів, і я повертаю зараз ці гроші за допомогою рілсів. А що тут цікавого? Тут цікаво те, що людина зайшла на мій профіль, вона подивилася, що я втратив дуже багато грошей, а це означає, що я заробив ці, ці гроші.
Угу.
І потім вона бачить, за допомогою якого інструмента я їх повертаю. І вона така: о, а може мені це також цікаво? І вона починає вже більш глибоко досліджувати мою сторінку.
Прикольно, я так типу, подумав, що мені б теж було цікаво, якби я не знав тебе, я зайшов, побачив, я повертаю вісімдесят тисяч доларів завдяки Rееls. У мене була б така перша думка, як заробити завдяки Rееls вісімдесят тисяч доларів?
Ну так.
Тобто, інтрига.
А можна, а можна просто написати: я експерт з Rееls. Вчу заробляти гроші. Хто ти такий? Чого ти там мене вчиш? Може, ти взагалі не заробляєш? Як ти докажеш це? Ну, тобто, це не цікаво.
Угу.
Тому потрібно трохи капнути в вашу історію, навіть якщо ви з села. Ну, пишіть, я з села хочу заробити на Ламборгіні. Не всі такі: о, з села чувак хоче заробити на Ламборгіні. Прикольно, буду дивитись. Тобто просто трохи виділитися, трохи фантазії, і це буде вже цікаво. Але Ну, важливо просто розказати, що саме ти робиш, щоб людина, яка зайшла, вона розуміла, що ти робиш, для чого ти це робиш і чому саме мені може бути цікаво те, що ти робиш.
В соцмережах можна розвивати свій власний бренд, розвиватися як блогер, як медійна особистість, можна продавати конкретно якийсь товар. Зараз багато людей генератори продають через TikTok, <laughs> наприклад, чи ще щось. І є багато людей, які надають певні послуги. Неважливо, це манікюр, консультація чи англійська мова. Особисто ти, на що ти більше робиш ставку? Ти розвиваєшся більше як блогер, як людина, яка надає послуги. Тобто, от як ти для себе використовуєш якісь от зв'язки, як ти працюєш?
Е, ну, тобто, як я заробляю?
Да.
Я вважаю, що треба використовувати, якщо ти блогер або якщо ти підприємець, то різні напрями доходу треба використовувати.
Угу.
Так роблю і я. Це може бути реклама, це може бути, ну, в мене ще YouTube, там монетизація, в мене також є курси, в мене є наставництво, в мене є персональні консультації. І коли в тебе дуже багато напрямів доходу, ти можеш зі всього генерувати якийсь один. Тому що, ну, я просто розумію, що от у мене була монетизація, я говорив на російській мові, потім трапилась війна, і все, монетизації більше нема. Якщо це була б тільки монетизація, я вже би не заробляв.
Угу.
А, але в мене є курси, в мене є програми тренувань. І тому я розумію, що, ну, якщо щось пропадає, інше потім це доповнює. А, і як підприємець, як блогер, ти повинен генерувати дуже багато таких ідей навколо себе.
І поки ми сказали за монетизацію, давай ми з тобою розглянемо прямо на графіку, прямо подивимося, яка взагалі структура твого заробітку, щоб ми могли побачити це наглядно і візуально. І якщо ми візьмемо сто відсотків, от як всі твої доходи, як ми можемо їх співвідношення, яке ми можемо зробити?
Дивись, п'ятдесят відсотків – це інформація в будь-якому вигляді. Тобто я продаю або програми тренувань, тому що у мене є спортивні проекти, або я продаю ком'юніті, це місце, де люди навчаються саме блогінгу.
Окей. Тобто це різноманітні там і курси, і різноманітні семінари, виступи. Ком'юніті – це певна спільнота блогерів, да? Тобто людей, які там хочуть стати блогерами. Тобто я розумію, що це, грубо кажучи, навчання, інформація, курси, от така вся історія.
Так, це може бути будь-яке навчання. Також тридцять відсотків в мене генерує саме монетизація, тому що YouTube приносить мені доход як рекламна площадка. Тобто будь-який рекламодавець може розмістити без моєї участі саме якусь рекламу на моєму відео.
Угу.
І це тридцять відсотків.
Клас. Я так розумію, що це оця інколи в деяких людей, якщо в них немає YouTube Premium, то вони якраз от дивляться ту саму рекламу, яку розміщають різні рекламодавці. Прикольно, монетизація. Угу.
Так. А також в мене раніше була така історія, як дистрибуція. Тобто в мене якась, наприклад, площадка, як китайці. В моєму кейсі це були китайці. Вони зробили запит, що вони хочуть робити мій контент, але на платформу Youku, тобто китайську платформу. І також я заробляв з цього непогані гроші. Зараз цього немає, не буду писати, але щоб ви мали на увазі, що така можливість також є.
Угу. Окей.
А далі в мене десь десять відсотків це персональні консультації.
Окей.
З якими частіше за все запитами так от люди можуть звертатися і приходити на от такі консультації? Тобто, що вони хочуть покращити контент свій, бізнес побудувати, щоб це загалом, що вони питають?
Дивись, вони приходять з дуже різними запитами, але консультації я проводжу саме з тією ціллю, щоб дізнатися, які запити у людей.
Угу.
Ось, наприклад, спочатку я робив навчання саме по Ютубу, потім зрозумів, що люди, які до мене приходять, вони просто не готові робити довгий контент. Тому я зрозумів, що добре, якщо вони не готові, я можу робити короткий контент, і таких людей набагато більше. Якщо б я б не робив оці консультації, я би нормально не міг робити а, інфопродукти.
Свій продукт.
Так. Тому я роблю консультації в першу чергу не для того, щоб заробити, а саме для оцього.
Угу.
Дивись, і останні десять відсотків – це вже прямі рекламодавці. Тобто мені пише якийсь рекламодавець, який хоче прорекламувати свій товар.
Угу.
Якщо мені цей товар подобається, я можу зробити пряму інтеграцію у будь-якому контенті, чи в короткому, чи в довгому.
Окей. Тобто це ситуація, коли ти в самому відосі своєму ти розповідаєш, і ти говориш, наприклад, що є ось такий сайт, який продає таку продукцію, можете перейти туди, там за посиланням відео.
Так, і дивись, у мене раніше реклама, тобто у мене це е, варіативно. Зараз я написав там десять відсотків, це може бути і тридцять відсотків в деякі місяці, розумієш?
Окей.
І раніше, наприклад, у мене рекламодавців було більше, тому що я робив більш розважальний контент. У мене не було свого продукту, тому мені було ну, розумно досить робити пряму рекламу.
Угу.
Я, наприклад, рекламував там є каталог, наприклад. А, але коли в тебе з'являється оце, ти можеш вже рекламувати свої продукти, тому що ну, немає сенсу рекламувати когось, тому що якщо цей хтось заробляє на твоєму контенті, то логічно, що ти можеш заробляти на цьому, на цьому набагато більше. А, ну, тому якось так.
Прикольно, класно. Тобто людина, яка просто створює якісно контент, в цілому може почати непогано заробляти і мати різні джерела свого доходу.
Так, і ще додам, що в мене було їх набагато більше. Там, ну, є дуже багато способів, як можна монетизувати. Це саме мої способи, які я вважаю найбільш ну, результативні просто.
Угу.
Це те, що залишилось, але я, ну, дуже багато експериментував.
Прибутково.
Ти можеш навіть заробляти, якщо ти, ну, в тебе є музика, бекграунд якийсь, тобто тебе, нас зараз, наприклад, з тобою дивляться, а на задньому фоні грає якась музика. Ось тобі можуть платити за те, що ти розміщаєш цю музику в своїх відео.
Угу.
Тобто способів дуже багато.
Друзі, якщо ви хочете ще краще навчитися створювати контент і робити так, щоб соцмережі органічно підхоплювали його і розносили, і це призводило до збільшення кількості клієнтів в вашій справі, я запрошую вас відвідати у нас курс, який називається «Автор». Ми детально проходимо там, як пройти шлях від нуля до десяти тисяч підписників і як зробити так, щоб тримати аудиторію, тримати увагу людей, які вас дивляться, і робити так, щоб ваш контент набирав все більше і більше переглядів. Деталі цього навчання ви знайдете під цим відео. Ми з тобою поговорили про те, що можна заробляти взагалі от в соцмережах дуже непогані гроші. Скажи, будь ласка, а з якої кількості підписників взагалі може це початися? Це має бути там десять тисяч, п'ятнадцять, чи можна з будь-яких, будь-якої кількості вже почати якісь гроші перші отримувати?
Залежить від того, як ти саме монетизуєш. Я знаю людину, яка, наприклад, на Ютубі заробляє з десяти тисяч підписників триста тисяч доларів на рік. Це досить непогані гроші. А як він це робить? Також через ком'юніті, тому що люди чітко розуміють, навіщо і за що вони йому платять. В нього дуже цільова аудиторія, яку він монетизує. Тому я вважаю, що заробляти можна на будь-якій кількості підписників, але це дуже буде залежати від багатьох факторів, таких як яка у вас ніша, яке у вас позиціонування, е, і взагалі як ви вмієте продавати.
Ти колись мені говорив, що я пам'ятаю, що е, заробляти гроші в соцмережах і розвивати аудиторію в соцмережах – це два взагалі геть про таких можуть бути паралельних процеси, і людина може мати велику кількість підписників. У мене є такий друг, який в Тіктоці на гуморному контенті має п'ятсот тисяч, але він п'ятсот тисяч підписників, але він нічого не заробляє. А є люди, які мають, як от ти, ти говориш, там буквально там декілька сотень тисяч, і вже у них супермонетизація. Можеш в двох словах розповісти трошки, чим от набір аудиторії, чому це не автоматично гроші?
Дивись, давай з тобою так поміркуємо просто. Я роблю, наприклад, канал про історію.
Так.
А, я не історик, я просто роблю такий канал.
Угу.
А, як мені його монетизувати? Якщо це розважальний канал, для мене це просто розважалівка. Ну, я можу продавати рекламу, я можу заробляти на монетизації, але якщо ми робимо на українській мові, то це не дуже великі гроші, тому що переглядів не дуже багато.
Угу.
Ну, як, як там монетизувати? Ну, наприклад, там п'ятсот доларів ти можеш заробити. В тебе потолок буде там тисячу доларів, півтори тисячі доларів нехай. А, скільки можуть платити рекламодавці і хто ці рекламодавці? Кому може бути цікаво саме аудиторія з інтересами історія? Ну, це також не дуже багато людей.
Угу.
І тому ти зупиняєшся на тому, що ти можеш зробити якийсь там Patreon, щоб ти просто міг заробляти на підтримці.
Угу.
І такі люди зазвичай просто зробили собі канали, а потім живуть, ну, і виживають, скажімо так. Або ти можеш зробити такий самий канал, але ти вже історик. Ти вже можеш викладати історію, ти можеш допомагати людям, які цікавляться історією, ти можеш бути цікавим та тебе можуть звати на телебачення, тому що історія зараз дуже важлива, і люди, ну, нарешті розуміють, на що, на що потрібна історія взагалі.
Угу. Вивчають. Да.
А, і, і ти можеш давати персональні якісь поради, персональні наставництва людям, які зараз вчаться там в інститутах, в школі і таке інше.
Персональні уроки такі.
Ось тобі і дві великих різниці. Також так же само може бути і з будь-яким блогом, наприклад, якщо ти лікар, в тебе може бути запис там на два місяці вперед, тільки тому, що ти викладаєш це на YouTube на широку аудиторію.
Угу. То виходить, що нам, окрім того, що ми думаємо про те, як нам збільшити власну аудиторію, нам потрібно дивитися на нашу аудиторію ще з точки зору того, яким рекламодавцям може бути цікаво розмістити там рекламу, як ми будемо монетизувати там цей контент, будемо продавати власний товар, чужий товар, власну послугу, чужу послугу. Тобто нам потрібно про це думати, і таким чином тоді для нас це не перетвориться просто на хобі, яке ми вкладаємо купу енергії, але воно нам нічого не дає.
Так, це універсальна порада. Спочатку ми повинні зрозуміти, як саме ми плануємо монетизувати, а потім вже робимо контент.
Угу. Е, як тобі здається, який має бути баланс між, скажімо так, корисним контентом і продаючим? От, наприклад, у нас є той приклад, що ти наводив з історією, і чоловік розповідає про історію, там ділиться чимось, там робить якісь цікаві історичні відео. А в якихось відео він конкретно розкриває себе як експерта, як історика, як людину, до якої можна прийти на консультацію. Який має бути співвідношення між таким корисним контентом і продаючим, як тобі здається?
Я можу вам дати просто універсальний лайфхак, який ви можете робити у себе. Ви просто робите один продаючий відос, і потім робите всі відоси свої корисні, і просто з них, ну, кажете людині, що ось ти подивився моє відео, воно, якщо воно тобі було корисне, якщо ти хочеш досягнути своєї мети, але зробити це швидше, ну тому що безкоштовні відео, ти можеш їх дивитися дуже-дуже довго, але якщо ти хочеш структуровану інформацію саме від мене, ти можеш подивитися оце відео, де вже е, він розкриває себе як експерта. Ось і все.
Клас. І е, якщо, наприклад, у людини немає якогось власного продукту, тобто вона там, ну, не хоче там робити якийсь свій власний курс, у неї немає там якоїсь своєї власної там послуги, не хоче вона робити консультації, якщо власного продукту нема, то як вона може, маючи аудиторію, заробляти з того не тільки якусь монетизацію, а якісь додаткові ще для себе гроші?
Дивись, ну насправді власний продукт, він завжди є. Наприклад, якщо ти просто народився на цей світ, ти, напевно, розумієш якусь мову. І, напевно, ця мова комусь потрібна. Тому ти вже експерт хоч у чомусь. Якщо ти зробив якийсь контент, і цей контент почав набирати перегляди, то ти вже експерт, ну хоча б в контенті. Тому ти можеш продавати себе як експерта по контенту. Якщо в тебе рілси і вони розважальні, і розважальні рілси дуже складно продавати, ти можеш продавати себе як експерта, який вміє робити рілси, які набирають перегляди.
Угу. Тобто в будь-якому випадку у нас є якісь здібності, які ми можемо монетизувати, і ми не обов'язково маємо як блогери тільки продавати чужу рекламу або чужі там товари, послуги.
Так, так, звісно, ти можеш продавати рекламу, але ти повинен розуміти, що ну, це буде, ти будеш менше заробляти на цьому. Тому що якщо ти робиш просто рекламу, це буде більш вигідно саме бізнесу, ніж тобі.